Панелях.
З метою контролю за діяльністю структурних підрозділів Подільської міської ради та комунальних підприємств громади, а також вивчення їх потреб та координації дій між ними, 25 листопада відбулася щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського.
Ну, для того, щоб знову ж таки Україна приймала різні програми. Також були, виїжджали позапрошлі, ну, тут. Вони розказували, як в них проходить вивіз сміття, а в них це все робить місто ну, ніби так.
В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалось засідання зі звіту очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді, а також щодо результатів перемовин з європейськими містами про можливу інвестиційну допомогу Подільську.
Ми розказали за наші індустріальні парки, зробили презентацію, ну, ніби так. Все, що було, все розказали. Хочу знати, що у нас було за цю неділю держави.
Що стосується ситуації на території Подільщини і на кордоні, то вона продовжує залишатись спокійною та стабільною.
Ну, там в них сміття дуже, ну, там приїжджає, наприклад,
З метою розширення міжнародних зв'язків та встановлення партнерства, виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський спільно з першим заступником Подільського міського голови, начальником фінансового управління Оленою Музичук відвідала місто Кельн, Німеччина та місто Вінтерсвейк, Нідерланди, а також поспілкувалася з представниками міста побратима Боркена, Німеччина.
і
Під час зустрічі з представниками іноземних держав було обговорено ряд важливих питань, зокрема щодо переходу до енергоефективного та енергоощадного використання та споживання енергоресурсів із впровадженням інноваційних технологій на об'єктах громади, розвитку культурного потенціалу нашого краю, збору та утилізації твердих побутових відходів.
ну, для того, щоб знову ж таки Україна зробили презентацію наших проєктів
Окрім цього, керівництво громади презентувало проєкти, спрямовані на розвиток громади.
допомоги з Європи. Хоча Європа на сьогоднішній день теж плаче, що вона вже
Далі керівники комунальних установ, які задовольняють основні потреби населення, надали свої звіти про роботу.
ми працюємо тут.
Ось деякі з них. Керівник підприємства «Подільськводоканал» Володимир Негрецький прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі і збоїв у постачанні води не було.
Ну, питання.
Щодо проходження опалювального сезону звітував директор КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей. За його інформацією, значно знизилась кількість заявок від населення. В даний час ведеться робота в одному з дошкільних навчальних закладів. В ньому є опалення і дотримується температурний режим, але необхідно зробити деякі коригування. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що підприємство продовжує роботу з регулярного вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська. Продовжується вивезення залишків опалого листя, об'єми якого значно зменшились. Проводились роботи з ремонту на дитячих майданчиках і ремонту дорожніх знаків. Поповнюються запаси суміші проти ожеледиці на випадок погіршення погодних умов. Директор КП «Міськсвітло» Віктор Костріцький повідомив, що в даний час все працює без збоїв. Вуличне освітлення на місці нещодавньої аварії вже відновлено. Радник міського голови Марія Мазур повідомила про результати здійснених рейдів і обходів території Подільська на предмет порушення правил благоустрою. Була проведена робота з головами квартальних комітетів щодо недопущення захаращення узбіч біля приватних житлових будинків Подільська.
Також про свою роботу звітували і керівники управляючих компаній «Курінь» і «Городок КВП». Вони доповіли про роботи по обслуговуванню житлового фонду громади та ремонтні роботи у багатоквартирних будинках. Після їх звіту виконуючий повноваження Подільського міського голови звернув увагу даних керівників на обов'язковій необхідності покращення якості вивезення сміття з прибудинкових і прилеглих територій. Під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти про інші сфери життя Подільської громади. Наприклад, староста сіл Липецьке, Олександрівка і Казбеки Вікторія Лазаренко доповіла про стан справ у відповідних населених пунктах, про роботу з нарахувань пільг та субсидій, а також про інші аспекти проведених робіт. Також свою інформацію надали й головні лікарі. Наприклад, Любов Мемей прозвітувала про роботу сімейних лікарів та про проведений виїзний прийом до сіл громади, куди також був направлений і педіатр. Окрім того, слід зазначити, що на нараді був присутній і представник Подільського районного управління поліції Олександр Іллященко, який також поінформував присутніх про проведену поліцейськими громади роботу щодо забезпечення правопорядку і дотримання законності. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.